Hey, people! І так, нова рубрика, вона називається «Франківський дожор». Не дозор, дожор. Помилились ви, виправив вас. Суть полягає в чому? Я буду ходити по Франіку і шукати досить цікаві місця, де можна поїсти. І порівнювати їх між собою. І ні, це ні в якому випадку не через те, що я лишився сам вдома і я не хочу собі робити їсти. Але я думаю, що вам буде це цікаво, тому що ви будете також брати в цьому участь. Лесик, топ-чувак, який мені на донаті закинув гроші. І ці гроші підуть якраз на цю рубрику. Якщо ви хочете мені допомогти і посприяти в тому, щоб ця рубрика розвивалася, пишіть, кидаєте від гривні, скільки зможете, скільки кинути. Я вам подякую в кінці відосу. А той, хто кине найбільше, отримає рекламу. Рекламу на початку відео. На початку кожного відео я буду дякувати топ-донатору. І якщо він захоче, прорекламую йому його канал, або його інстаграм, або просто поцьомаю. Менше з тим, ви зрозуміли, пішли порівнювати їжу і просто їсти, бо я курча голодний. Погнали! І так, сьогодні ми порівнюємо паніні і піту. Паніні колись було дуже популярне, зараз менш популярне. Піта не була ніколи популярною. Тому давайте подивимося і порівняємо. Піта коштує 23 гривні, паніні коштує 21 гривню. 3 гривні різниці. Ще одну гривню і ви можете поїхати на пижику. Йдемо спитаємося, чому піта краще. Добрий день. Дивіться, це канал 1+1. І от скажіть мені, чого піта краще за паніні?
Піті смачний соус. Піта домашня така вона.
Бачите, піта домашня.
Вона зроблена з любов'ю.
З любов'ю, а паніні теж хляб-хляб та й зробили, та?
Ні, ну чого, паніні також вона смачна, просто не кожен на любителя.
Але піта краще.
Піта сочніша, мені здається, більш така.
Бачите, піта смачніша.
Булочка така, тісто тоненьке, таке як лаваш.
Добре. Добре. Зараз ми у вас її візьмемо і попробуємо. Так, тепер йдемо. Добрий день. Канал 1+1. Скажіть, будь ласка, чому паніні смачніше, ніж піта? Так це реклама, дивіться, бо то я з вас гроші не беру. Просто ви маєте, ви як скажете, то це.
Кожного свій рецепт приготування, я не знаю, треба готувати, напевно, що з любов'ю.
Ну, дивіться, ви зараз приготуєте з любов'ю, я буду порівнювати, так що приготуйте мені з любов'ю. Добре. Так о, я запутався в мікрофоні. Порівняємо, хто швидше, то все дасть. Все. Йдемо замовляти. Добрий день, можна? З куркою. З куркою, будь ласка. Замовили ми паніні і замовили піту. Паніні робилося 5 хвилин, піта 6. Але подивіться, яка та піта і яке ото паніні. Що ви заглядаєте? Колись у вас паніні було краще, воно було більше. Зараз підемо розбирати, що там всередині. І потім скажемо, хто виграв. Бачите, ми знімали, може дали трохи більше курки, а може не дали. Це ми вже побачимо далі. Того йдемо пробувати.
Так от. Що дається з паніні, що здається з пітою? З пітою дається дві салфеточки і паперовий кульочок. Те саме здається з паніні. Що спільного між пітою і паніні? Буква П на початку назви, курка і, походу, все. Давайте заглянемо, що є там, що є там. В піті. Дивимося. Виступає кусок курки. Не знаю, чи ви його бачите, але це таке. Далі виступає ще один кусок курки, виступає ще курка, трохи капусти, соус і помідор. Заглянемо, що в паніні. Дістаємо цей кусочок хліба, помідора, сиру, досить багато сиру, курка і, я так розумію, все. Більше сиру явно. Давайте попробуємо спочатку паніні.
All that I have is all that you've given me.
Смачно. Реально смачно. Прикольно, коли тягнеться сир. До речі, в піті так само є сир, але мені здається, його не так багато. А ще тут є кетчуп. Плюс одної страви і другої, що вони подаються гарячими. І взимку можна їх поїсти, навіть коли холодно. Зразу, що кидається в очі, це що переплативши 3 гривні, піта, грубо кажучи, в 2 рази більша. Але її мінус те, що вона тече. Я розумію, що від мене багато що тече, але паніні чомусь ні. Напевно, тому що я піті більше подобаюсь. Гляньте просто на цей кусок. Опа! Кусок фольги. А я би то був з'їв. Піта, не підводіть мене, ну. Менше з тим. Запихаємо назад. Тече, бачите, тече. Піта від мене тече. Але дивіться, скільки тут м'яса. Давайте попробуємо. Ну, якби ми їли, напевно, звідси, зверху, так? Зразу відчувається капуста і досить, ну, з соусом таким пекучим. Ну, мені таке подобається, я не можу сказати, що воно дуже пекуче, але таке гострувате. Поки що до м'яса я ще так не докусався. З другого разу вже є м'ясо. Ще один мінус піти, що якщо ви довго її не будете їсти, а будете так крутити в руках, з паніні нічого не станеться, бо воно компактне. А з пітою бувають такі казуси. А ще плюс вона тече. Ну все, я вам розказав, тепер я хочу хавати. То зустрінемося, коли я поїм. Чао. Погнали. І так, поївши піту і паніні, можна зробити певні висновки. Вони полягають в чому? Якщо вам потрібно швидко перекусити і досить смачно, і вам треба десь в дорозі бігти і їсти, для вас паніні. Тому що вона компактна і вона не розлітається. Але запам'ятайте, що якщо ви берете паніні, вам потрібно взяти щось попити, бо вона досить суха. Не можу сказати таке про піту через те, що там багато соусу, який тече, і це може бути перша, хто від вас потече. Так само там багато капусти і огірків, що само собою робить піту сочною, соковитою <clears throat> і Не викликає такого бажання йти зразу попити. Але піта досить крихка і вона розпадається. Тому, якщо ви хочете десь її в дорозі швидко перекусити, у вас не вийде. Але якщо ви хочете непогано поїсти, купляйте піту. Тому висновок дуже простий. Хочете погамати швидко і щоб вам було добре, купляйте паніні. А хочете наїстися більш-менш і маєте трохи більше часу, купляйте піту. Але чого я буду за всіх рішати? Давайте підемо в людей, спитаємося, що вони думають і чи взагалі знають, що це таке. Що паніні, а не піта, о. Що таке піта? Ти навіть не знаєш. Коротше, там збоку ще одна така кругла штука продається. Менше з тим, тобі подобається паніні?
Да, вполне.
Чим?
Я можу не їстись.
Одну штуку, так? Да? І ти довольний?
Да, вполне.
Часто хаваєш?
Не дуже.
От і добре, бо то шкідливо, але смачне. Все, смачного. Добрий день. Скажіть.
Добрий.
А, ви зайняті? Добре. А з вами поговоримо. Добрий день.
Доброго дня.
Скажіть, чого паніні?
Смачно.
Краще, ніж піта?
Не пробувала.
Не пробували?
Ні.
Добре, чим смачно?
Просто швидко.
Наїстись можна?
Можна швидко і смачно.
Дешево?
Деш.
Тоді добре. А давайте вас спитаємося. А що, не хочете говорити? А ви? Ну, камера, ну то 1+1. Добрий день. А ви купляєте піту чи ні? Та скажіть, ну ні, та ні. Не хочете говорити? Добре, давайте ви. Не знаю, якісь ті люди такі якісь напряжні, всі якісь такі дикі, бачать камеру, ой, ні, все. То, певно, мене по першому національному покажуть, треба сховатися. Як так можна, я просто не розумію. Чого не поговорити нормально на камеру, не посміятися, я що, якийсь такий страшний чи що? Я розумію, підійшла би Алла Мазур, то вони б зразу всі там давали інтерв'ю. Ну то я теж вроді непоганий, бороду так трошки підрівняв. Ну. Коротше, ні, вставай, вставай.
Повідай, бо я се встидаю.
Так, знаєте, що таке паніні? І що таке піта? О, ті такі штуки, булочки ті даю.
Коли знав, а навіть не кушав, якщо чесно.
Не пробували?
Ніколи в світі. Як не пробували, пробували.
Добре, тоді з іншого почну. Ви вірите в Бога?
Запитання, знаєш, трудне.
А, значить, піту їсте більше, так? Добре, хлопці. Хлопець чи дівчина?
Що, типу, дівчина?
Дівчина. Хлопець.
<laughs>
Жартую, жартую. То було не смішно, добре.
Зараховано, повір.
Зараховано, добре, все. Дякую, хлопці.
Все, щастя, здоров'ячка, многі літа.
Дивіться, все. Передайте мамі привіт, Алла Мазур там цей.
Щастя, здоров'я, 100-200 років.
Мамі?
Все.
Я передаю дівчатам самотнім, дівчатам самотнім.
Та своїй мамі. Самотнім дівчатам давай номер.
Номер записуйте.
Давай.
063 433 34 15.
Артур Пирожков на старість мужу рожков.
Добрий день, добрий день. А питання, одне питання, одне питання. Знаєте, що таке піта і що таке паніні?
Ні.
Знаєте?
Ні.
Не їсте то таке квадратове, що там продають.
Ні.
Ну да. Бачите, вони там не знають, що це таке, я їм так непальоно факт показував цим пальцем. Знаєте?
Ні.
Тож навіть не зрозумієте. А я так, то треба їсти, щоб я вам факи не тикав. І так, сьогодні ми порівняли піту і паніні і попробували вшарити, що ж краще. Якщо чесно, я просто хотів поїсти. Попиталися людей, як виявилося, вони навіть не знають, що це таке. Більшість не знає, що це таке. Тому навіть не було що вставляти у випуск. А ще люди досить злі і бояться камер. Хіба не всі хочуть попасти на 1+1? Не знаю. Не забувайте про донати, пишіть, все в описі є, всі контакти, все, що вам треба. Думаю, вам сподобається. Більше донатів, більше випусків. Я такий єврей. Тримайтеся купи. Па-па. Пу, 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 бум.